Уявіть матеріал, який витримав понад 2000 років і здатний заліковувати власні тріщини. Це римський бетон, унікальний секрет довговічності римських споруд. Багато таких конструкцій дійшли до наших днів: Пантеон у Римі, римські акведуки, амфітеатри та навіть підводні порти. Вони дивують інженерів і архітекторів своєю міцністю. Римляни виготовляли цей бетон, змішуючи вулканічний попіл, вапно та морську воду. У результаті виходив матеріал, здатний тверднути навіть під водою, що дозволяло будувати акведуки, порти та мости, здатні протистояти століттям. Унікальність цієї суміші полягає в тому, що коли такий бетон тріскається і всередину потрапляє вода, відбувається хімічна реакція, яка формує крихітні кристали тетрабориту алюмінію. Вони заповнюють тріщини, зміцнюючи матеріали з часом. Тобто римський бетон фактично заліковував сам себе, стаючи міцнішим замість того, щоб руйнуватись. На відміну від римського, сучасний бетон із цементу такої здатності не має. Він може тріскатися вже через десятиліття та потребувати ремонту, бо тріщини в ньому не заповнюються мінералами. Хоча нині винайшли добавки, що працюють за схожим принципом. Цей бетон – це не просто матеріал, а давня технологія, яка демонструє справжню будівельну майстерність людства. Якщо хочете більше цікавих відео, ставте лайк та підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.